Вшанування жертв голодоморів. Україна щорічно в листопаді згадує усіх українців, які померли тяжкою смертю через голод. У різні роки на родючій українській землі можна було збирати урожай і жити, але нам цього робити не давали російські вороги. Не пробачимо, не забудемо. Біля пам'ятника жертвам голодомору у Коломиї збираються люди та духовенство. Сюди прийшли ті, хто добре розуміє, знає і пам'ятає історію нашого багатостраждального народу і не хоче її повторення.
І я в холодному тумані свою стежину в дім наш віднайду, і зажевріють кетяги багряні калини, що зосталась у саду, і запеклась кривавою росою, неначе спалах рідної зорі, коли їх всіх смертельною косою підтяв безжально 33-й рік. Насипте, мамо, пригорщу пшениці і залишіть яріти на вікні цей запах хліба. Він і досі сниться колоссям, проростає у мені, я ним ніяк насититись не можу. Крізь темний морок в розпачі кричу. Згадай про них, заморених, мій Боже, і запалім вселенською свічу.
Власне, наприкінці листопада громада схиляє голови та запалює свічки за всіма українцями, яких забрала штучно створена голодна смерть. Ми згадуємо найтяжчі трагедії нашої історії нового часу, і серед них голодомори, які знищили десятки мільйонів українців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Говорити про голодомор можна багато. Хтось розуміє масштаби і наслідки цієї жахливої трагедії для українців. Хтось каже, це вже було давно. Але зараз, коли той же ворог знову хоче нас знищити, ми маємо пам'ятати усе і передавати нашим дітям та внукам, щоб і вони знали та пам'ятали. Усе російське нам вороже. Українці незламні і нескорені. Ми вільні, ми незалежні. Вся наша втомлена, але нескорена країна схилила голови та запалила свічки за всіма українцями, яких забрала голодна смерть. Боротьба за незалежність, бажання українців жити вільно і гідно не сподобалась російському терору. Українців не змогли скорити силою, тоді тоталітарний режим вирішив заморити нас голодом.
Не смій, не чіпай, це наше, ми хочемо їсти.
Ха-ха-ха-ха-ха! Це Хлібина! Остання!
Марта у виставі відтворює образ голоду. Дівчина каже, вшановувати жертв тих страшних років потрібно завжди, адже наш ворог досі живий і досі хоче нас знищити. Як і 90 років тому, так і зараз ми боремося з російським тоталітарним режимом.
Росія спокон віків робила геноцид, вона мала ненависть до українців, і все повторюється, можливо, іншими шляхами. Тоді був голод, зараз війна, і вони по-різному нас хочуть знищити. Тому це досить важливо пам'ятати, розуміти і вшановувати.
На площі біля музею писанкового розпису молоді актори відтворюють уривок п'єси «Безкінечна одна пісня». Її написала мисткиня Анна Бурбан. Авторка розповідає, написала п'єсу за свідченнями очевидців та їхніх рідних, які вижили у ті жахливі часи. І вважає, про це треба говорити, пам'ять має бути жива.
Тут ми представляємо символічну сценку, яка називається «Народження голоду». І наш голод – це голод Україна, дівчина, яка, так скажімо, символічно ховає за курган, який от символізують тут біля писанки, дітей, яких вона забирає ніби під захист. Насправді це дуже важкий перформанс, тому що він уособлює оцей біль, жах, морок голоду, який існував у 32-33 роках. Однак діти, треба віддати належне, дуже гарно вжилися в ролі. У нас є тут двоє менших дітей, які шукають їжу. У нас є старша дівчинка, яка шукає свого братика. Кожен з цих дітей по-своєму проживає ці ролі. І важливо відзначити, що ми дуже хотіли, щоб цей перформанс не був такий стандартний, де ми вийшли, розказали і пішли. Ми взаємодіємо з глядачем. Тобто всі ми тут єдині у цьому болі, ми пам'ятаємо цей біль, хоч ми на заході України пережили голодомор 40-х років, а не 20-х і 30-х. Але ми єдині у цьому болі, бо Україна єдина, і цей перформанс теж уособлює цю єдність.
До проведення заходу, який присвятили усім жертвам Голодомору, доєдналася наша молодіжна рада. Хлопці та дівчата у своїх думках і діях єдині. Вони переконані, від нас, сучасного покоління, від нашої незламності і нескореності залежить наше майбутнє, яке має бути без голоду, без війни і без московитів.
Ми вкотре долучаємося до організації заходу вшанування пам'яті жертв Голодомору. Вважаємо це особливо важливим саме сьогодні, в цей час для України, коли ми, звісно, не в схожих умовах, як були наші предки сотню років тому, але з відключеннями електроенергії, коли часто багато кому приходиться ночувати в підвалах, в холоді, нагадувати про те, що було, оскільки той, хто не знає минулого, не буде мати майбутнього, тому це як певний стимул для нас продовжувати боротися, хоча ми ще молоді, мало кому навіть 18 є, проте ми намагаємося вносити свою лепту, хоча б вшановуючи, та, крім того, організуємо різні збори заради підтримки Збройних сил щоб події історичної давнини не повторилися знову.
Мені пощастило народитись у центрі, у центрі Європи і цивілізацій, плекати мужніх князів, доблести й чести. Доньки мої дали життя декільком націям. Я була добра, надто сусідом, який, наче змій, душив брехнею. Я була жінкою, сила якої закодована в землі, але під нею діти мої пухли й вмирали, бо сусідові завжди мало мене. І скільки б йому моєї плоті не дали, він завжди захоче ще і ще. Нащадок орди не вміє інакше, ніж забирати з гвалтом дітей. А я їхня мати, тому ні за що не кину своїх рідних людей. Я ховала їх в землю, щоби не вкрали, як крали хліб і одяг, як крали життя. Мною ординці наскрізь прокляті, за кожне вбите ними моє дитя.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря. Для подій телеканалу НТК.